Огляд новенької електроколяски. Найбільша її перевага в тому, що вона дає можливість дуже швидко, зручно зробити з неї складну версію. Тобто вона розкладається буквально за кілька хвилин і складається. Ось так виглядає оригінальний зарядний пристрій. От, він дає від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти і шести вольта при амперажу один і вісім. Акумулятор і клеми розміщені так, що їх зручно трансформувати, відключати. Тобто папка-мамка взяв, відключив і відповідно акумулятор зняв. Це я згодом покажу. А також е, його вага з акумулятором сорок кілограм. От, ширина сідушки сорок шість сантиметрів. Довжина від ручок або від е, закінчення колеса до ніжок, підніжок е, рівно метр вісім сантиметрів. Зараз покажемо роботу джойстика і перейдемо безпосередньо до трансформації возика. Керування ось таким чином відбувається. Вмикаємо, запалюються резистори, які показують, що возик має повний заряд, тобто дві червоненьких кнопочки і три зелених. Коли вже заряд буде спадати до червоних, це означає, що можна провести підзарядку акумуляторів. Підзарядка акумуляторів здійснюється під'єднанням зарядного пристрою. Я його теж покажу. Ось сюди під пультик в даний штекер. Зараз покажу, як кріпляться ніжки. Ось таке є кріплення. От. Відключаємо і знімаємо. Маємо одну ніжку. Оп. Маємо другу ніжку. Ось таким чином бачимо, що це відбувається дуже швидко. І так само можна змонтувати назад. І все. Зафіксовуємо. Так само відбувається і з іншою ніжкою. Ну, звичайно, передбачене ручне гальмо, от, що дозволяє зробити стоп на такій <laughs> твердій основі, щоб не покотився возик, коли нікого немає. Але система управління, вона автоматично пригальмовує, коли ви їдете на возику.
Дуже гарний джойстик керування, зручний, прорезинений. От, коли їдемо вперед, немає сигналізації ніякої, а взад проходить певне сигналізування, щоб було видно, що апарат їде назад. Це логічно. Знову ж таки, кнопочки плюс і мінус показують швидкість. От. Знову ж таки, друга швидкість, третя, четверта, п'ята швидкість возика, при якій даний апарат буде пересуватися швидше або повільніше. Робимо роз'єднання акумулятора від системи керування і знімаємо його одним рухом. Ось возик готовий до трансформації.